Вітаю вас на третьому занятті курсу «Основи програмування з мовою C++». Здається, ми не так давно зустрілись, але багато чого вже встигли зробити і маємо в досвіді. І це тому, що ви не просто проходите курс, а виконуєте практики, робите самостійну роботу, і це все є дуже важливим для прогресу. Сьогодні ми додамо в наш курс ще одну алгоритмічну структуру, розберемось з дужками, ну і, звичайно, виконаємо багато корисних практик. Але спочатку давайте пригадаємо, що основного ми розібрали на другому занятті. Ми говорили про те, що наш похідний код, тобто той код, що ми написали в редакторі, має перетворитись якимось чином на машинний, той, який виконує комп'ютер. І для цього нам потрібні спеціальні програми, транслятори. Транслятори бувають двох видів – інтерпретатори та компілятори. Розібрали відмінності і сказали про те, що мова C++ є компіляційною мовою. А також розібрали з вами умови, три види умов – прості, повні та складені. Прості умови, короткі – це умови, де є лише одна перевірка умови і одна дія. Повна умова – це коли за нашою перевіркою істинності є два варіанти розвитку подій, є розгалуження. І складена умова – це умова, яка поєднує короткі або повні умови за допомогою логічних операцій. Цих операцій також три. Операція і та, and, операція or або і операція not. Тобто саме ці три операції нам допоможуть прописати всю логіку коду. І, звичайно ж, багато емоцій додала робота з тестовою системою. Чому так? Чому програма, яка щойно працювала, не працює в тестовій системі, не проходить через тести, які там є? А ось тут треба зупинитись на тому, як взагалі працюють тестові системи, і, зокрема, Cubit. У нас є код, ми його перевірили, прописали, він працює, ми його відправляємо в систему, помилка. Чому? Тестова система працює наступним чином. Вона отримує код, похідний код, перетворює його на той код, що виконується, отримує результат роботи нашої програми, а потім порівнює наш результат з тим еталонним результатом, який надали автори цієї задачі. І ось ця перевірка відбувається посимвольно. Тобто, якщо у нас є виведення Hello World, то будуть перевірятись кожен символ спочатку. І якщо хоча б один символ не співпаде, там немає пробілу, велика літера замість маленької, система не приймає наше рішення. Але нам вдалося відправити ці задачі, і я вас цим вітаю, бо отримати окей від тестової системи – це дійсно окей. Це про те, що наша програма працює вірно. Два коди, які були дуже схожі між собою, але в них є відмінності, і про це треба окремо поговорити. І в цій задачі, що у нас праворуч, і в тій, що ліворуч, завдання одне й те саме. Введіть два числа, порахуйте їх суму і виведіть результат. Але в одній задачі, де просто приклад, там треба було лише результат, а в іншій розписати в формі, яка зручна для користувача. Ну, це для того, щоб ми вміли забезпечувати отой самий користувацький інтерфейс. І ось тут, знову ж таки, ми поєднуємо наші знання з того, що оцінка вхідних, вихідних даних дуже важлива, з того, що формат виведення може бути різним навіть для однієї задачі. Ну і, звичайно, тепер ми вже розуміємо, як працює тестова система, і вже знаємо, що кожен символ має бути на своєму місці. Тобто так, як написано в самій задачі на Cubit. І ми з вами звертаємо увагу на початку на вхідні та вихідні дані в задачі. Ця задачка, можливо, викликала найбільшу кількість емоцій. Вона ж така проста: ввести число, додати одиничку, відняти одиничку. Чому ж вона не проходить? Тепер ви вже знаєте відповідь на це питання. Бо тестова система знову ж таки перевіряла посимвольно. І достатньо було однієї пропущеної літери, одного пропущеного символу, щоб наша відповідь не потрапила в систему, де є окей, де є все добре, в нас немає помилок. Ще хотілося по роботі системи обговорити основні помилки. Я думаю, що ви вже подивились пам'ятку та побачили, які основні помилки у вас виникають. Перша помилка – це compilation error, це є. Друга помилка – це runtime error, виконання. І, звичайно, окей, це все добре. Отже, намагаємось перед тим, як відправити код, все ж таки перевірити його спочатку.
Перша тема сьогоднішнього нашого заняття – це дужки. Ну, здавалося б, ну ми ж все знаємо про дужки, ми їх завжди використовуємо. Мова C++ зібрала в собі всі можливі дужки. Як тільки ми підключаємо бібліотеку include, там є типографські дужки, які виглядають як менше-більше знаки. Коли у нас є main, то там є круглі дужки, і ми говорили, що там колись з'являться параметри. Фігурні дужки вже використовувались на початку та в кінці програми. Квадратні дужки будуть трошки пізніше, там, коли з'являться масиви. А сьогодні приділимо трошки більше уваги саме фігурним дужкам, бо фігурні дужки будуть об'єднувати наші команди в блоки, фрагменти коду. Навіщо? А це дуже часто нам потрібно робити, коли ми, наприклад, за умовою виконуємо не лише одну якусь дію, як ми це робили в попередніх кодах, а виконуємо цілий блок дій. Як повідомити компілятору, що тут треба виконати три дії, а саме так, об'єднавши фігурні дужки. Тобто ми з вами починаємо трошки ускладнювати структуру нашої програми, додавши до неї фігурні дужки.